Знаєш, не завжди усі дотримуються плану, але саме коли усе йде не так, розкривається твоя істинна сутність.
Я планую здійснити навколосвітню подорож наодинці і стати наймолодшою, яка зробить це.
Думаєш, вона готова?
Є лише один спосіб дізнатися.
І я би з радістю пройшла цей маршрут іще раз. Це дуже круто.
Полетіла як фурія, неймовірно.
Ти про швидке плавання?
Зловісно швидке. Бачиш прогнози? Раджу тобі приготуватися.
Десятки моряків, набагато досвідченіших, ніж юна Джесіка Вотсон, переживали нокдаун за нокдауном. Тобі слово, Сьюзі.
Не варто це слухати.
А Джесіка в безпеці?
Я певна, що так.
Навіщо воно тобі треба?
Тому що я шукачка пригод.
Упорайся.
Я зроблю це, Бене.
Це буде нелегко. Важливіше дістатися додому живою.
Зараз я дивлюся на віддану, наполегливу, сильну дівчину, яка з усім упорається. Ти можеш подолати усе, якщо працюватимеш, Джес.